Всім привіт! Сьогодні я замітила, що в мене на підвіконні, де в мене стоять рослинки, де в мене стоїть розсада, стоїть полуничка, де я садила в горщиках, і в мене з'явилася там мошка. От такі чорні мошечки літають. Вони харчуються корінням рослин. Тому я вирішила зробити розчин для того, щоб їх позбавитись. Цей розчин допомагає не тільки від мошки, допомагає і від медяниці. Навіть пишуть, що допомагає від білокрилки. Таке дуже часто буває, що білокрилка заводиться на підвіконні, де ми ставимо особливо фуксію. Я взагалі фуксію, коли заносю в дім, то я її зовсім все обрізаю і ставлю на укорінення, черенкую. А все остальне я викидаю, тому що вона за літо набирає туди цілу кучу всяких шкідників, бо в мене вона стоїть на вулиці. Я думаю, що цей препарат дуже хороший. Я ним теж інколи користуюся. А це я згадала, що в мене є в арсеналі Актара, і її треба використати. Бо не можна ж зберігати дуже довго всякі хімічні препарати, в їх є строк годності. А тут якраз появилась така нагода. Звичайно, коли ми заносимо квіти у дім, то треба проливати у горщиках всю землю для того, щоб не було шкідників. Але я в цьому році цього не зробила. І, можливо, десь із квітів повилазили, можливо, десь із торфом, не знаю. Ну, все може бути. Тому я вирішила отак поборотися із цією проблемою. Також Актара дуже хорошо економить нам ядохімікати при висадці томатів, капусти, синеньких. Ну, при висадці розсади можна замочувати коріння в розчині Актари, і буде захист для вашої рослинки, тому що Актара піднімається вгору по рослинки. От, і вона захищає повністю всю рослинку. Звичайно, не від всіх шкідників, але від більшості з них.
На полуниці я ж нею не користуюся. Це я сьогодні пролила, тому що в мене завелася мошка, а так на полуниці не користуюся тільки із-за того, що вона не діє проти кліща. Я хочу об'єднувати трішки, от коли ми користуємося антихрущом, то антихрущ піднімається теж по рослинки, але ж він діє і проти кліща. То на полуниці, звичайно, краще проти кліща, але ж <laughs> у хаті, звичайно, в домі підливати антихрущом не можна, тому що там запах такий, що це просто неможливо. Це тільки треба робити антихрущом тільки на вулиці, в відкритому ґрунті або в теплицях, але, звичайно, коли в теплицях робимо, то знаходитися там не можна, тому що дуже-дуже воно токсична така рідина, що, ну, дуже діє, запах дуже такий неприємний. Ну, ось так. І так, завелася в мене мошка. Такі малесенькі літають. Зараз, якщо зможу. Їх, звичайно, вони тільки з'явилися, то їх дуже мало. О, ось на вікні сидить. Ось вона. Зараз. Ось вона на вікні сидить. Ось. Не фокусується. Вже полетіла. При переливах і взагалі, звичайно, треба ґрунт брати протравлений. Але я так не зробила. Я набрала торфу, але, можливо, навіть і в торфі були ці шкідники, тому що в мене тут один торф. Я нічого не додавала, ніякої землі сюди, тому що я хочу попробувати виростити полуничку. І також я розсаду в минулому році вирощувала в торфі, в мене вийшло. І зараз теж. Тому зараз я піділлю актарою. Ось у мене розведена воно вже. Я вже її розвела, обов'язково підписала, що це актара у мене під корінь, тому що я зараз її не використаю. Також пролю свої рослинки, які почали рости тільки. Ось.
І тут у мене навіть є еустома, яка в мене кілька років, я пробувала її виростити, але вона в мене не вдавалася. Ось вона вже сходить. Це я потрусила трішки попелом для того, щоб був захист від грибкових хвороб, як антисептик. Далі в мене ось уже зійшли томати. Я їх підсиплю, зараз піділлю актарою, потім підсиплю. Ось у мене раніше, чим оці рослинки занесена. Це в мене альба, і вона вже он починає квітнути. Ось. Що я робила? Я сюди внесла тиждень назад, навіть, мабуть, півтори неділі назад, унесла під корінь кальцієву селітру. І у мене вона почала рости, а оці листочки, які виходили молоденькі, вони були такі бліднуваті. То я по листику даю десь раз у 3 дні комплексне добриво 18-18-18 із мікроелементами. І рослинка, як ви бачите, виглядає здоровою. Треба принюхуватись до ґрунту, чи немає запаху плесені. Ось так. Головне не переливати. І виходять листочки, вони збільшуються. Бачите, вони збільшуються, вони не мілкі, значить, їм вистачає мікроелементів. Ось і тут. Ну, тут рослинки трішки менші, тому що я їх внесла в кімнату на тиждень пізніше, ніж альбу, то чуть-чуть вони менші. Але виглядають доволі, доволі гарно, як і в теплиці. Я думаю, що у торфі набагато краще вирощувати рослинки у ємностях, такі як полуничка, тому що тут ґрунт дихає. Якщо навіть ви і заллєте полуничку, хоча це дуже небажано, то все одно рослинка дихає, корінь дихає і, значить, рослинка жива.
То ось зараз пролю потрішку, ну, десь грамів по 100 під рослинку, ну, можливо, трішки менше, щоб мені вистачило на все вікно. І пролити також потрішечку ось тут, тому що оці мошки, вони можуть пошкоджувати корінь рослинки. Звичайно, треба придержуватися засобів безпеки, обов'язково вимити руки після цієї процедури. І бажано, не бажано, а <clears throat> треба проводити ці процедури в кімнаті, де ніхто не живе. У мене є така кімната, де в мене ніхто не спить, тому я зачиню сюди двері. І хоча у цього препарата немає, ось я полила, запаху я не відчуваю. Тож, все одно треба зачинити двері, щоб не було, щоб ми не дихали цим повітрям. Ось так, зачиняю сюди двері і нехай рослинки там протравлюються.
Ну, а тепер як я готувала цей розчин. Спочатку я набрала туди у літрову бутилку десь грам 200 водички. Потім додаємо порошок Актару. У пачечки тут 1,4 грама. Можна навіть до 2 грамів на літру води. Але мені досить і цього, я думаю. Хорошо розмішуємо, щоб той порошочок розчинився добре. Так, хорошо зболтуємо. Ну і потім додаємо водички. Воду ж для того, щоб розчинився порошочок, я брала трішки тепленьку. Таку градусів 36-34, десь так. Наповнюю бутилку не доверху, щоб було зручно працювати.
Ну і ось у нас знову весна. Знову дощ із снігом і плюс.
Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.